DeepState.ua у своєму твіттері написали пост і виклали фото неготових оборонних споруд, які знаходяться за 10 кілометрів від державного кордону України. Тому всім тим, хто кричать про вороже ІПСО, про те, що в Харківській області там все побудовано, купа оборонних споруд, можна тихенько закривати рота і йти плакати в куточок. Якщо ви не знаєте, хто такі Deep State UA, я цим ребятам довіряю. Це хлопці, які створили карту Deep State Map Live, де ми можемо подивитися, як росіяни нападають на Україну, території, які вони завойовують, території, які ми звільнюємо. Ну, коротше, якщо ви не знаєте на третій рік війни про мапу Deep State Live, то я думаю, вам вже нічого не допоможе. І тут вони пишуть в Твіттері, що вони змушені додати кадри однієї з непідготовлених позицій ВОП, я так розумію, військово-опорних пунктів за 10 кілометрів від державного кордону України. Що заважало нам добудувати за 10 кілометрів від кордону ці оборонні споруди, я не розумію. Якщо подивитися на ці фото, ми в принципі бачимо тут дуже нормальне начало, бетонні споруди, окопи обкладені, все дуже круто і добре. Але далі я не бачу, щоб тут велися якісь роботи. Тут є якийсь кусочок, який вони там обклали бетоном. Далі ми бачимо просто окоп, якась землянка. Ну і далі на цих же фото ми бачимо розкидані ці бетонні кубики чи квадратики, я не знаю, як вони називаються, які планували, мабуть, вставляти в вириті ями для того, щоб робити такий собі бетонний окоп або бетонну земляночку, в якій можливо сховатися від каба. Наразі на цих фото не видно взагалі, щоб щось відбувалося. Я так розумію, це просто побудували для того, щоб хтось туди приїхав, зробив декілька класних фоточок. Після того, як фоточки були зроблені, ці люди зібрались, поїхали, і ніхто далі не продовжував нічого там робити. Тут вони також прямо пишуть, що це не вороже ІПСО, це позиції, які вони є. І інші позиції, які вони в лапках називають фортифікаціями, мають тільки назву і, в принципі, виглядають так же само. І ну, я знову скажу, що це дуже печально, тому що от такий от підхід призводить до того, що ми захищаємося не оборонними спорудами, а тілами хлопців, які їх мобілізують. Далі вам не потрібно, мабуть, пояснювати, чому хлопці бігають від ТЦКшників, чому намагаються переплисти Тису, тому що вони не хочуть закривати той самий Вовчанськ своїми тілами, замість того, щоб сидіти в бетонних спорудах. Якщо ми пориємо далі, то на «Українській правді» вийшла стаття, де описують, яким чином здійснювалася оплата за ці оборонні споруди. Тут вони пишуть, що взагалі на будівництво фортифікаційних споруд виділили 7 мільярдів гривень. І Харківська ОВА зливала ці гроші на підставні фірми, як вони називають, аватари.
Як працюють ці підставні фірми? Ну, дуже просто. Створюється якась фірма, вона до цього нічим взагалі не займалася, вона створюється на якусь підставну особу, я так розумію, тому тут написали і так фірми аватарів. І ця фірма отримує якось зненацька, без ніяких тендерів, без ніякої конкуренції, багатомільйонні або мільярдні бюджети для якихось там сервісів. Наприклад, для постачання деревини або бетону, щоб побудувати ті ж оборонні споруди. От і в цьому випадку понастворювали купу фірм, тут навіть написали якийсь ФОП Чаус, ТОВ Герц Індустрія, бла-бла-бла. І от усі вони, ці фірми, почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації. Ну, це класично, прямий договір, без конкурсних закупівель і так далі. Тобто є якийсь там Вася, який хоче просто підзаробити гроші, він дає свій паспорт якомусь, я не знаю, Синєгубову. Синєгубов по тому паспорту створює цю фірму, як називають їх ще фірму «Однодневку», і через тиждень-два починає на цю фірму «Однодневку» переказувати 270 мільйонів гривень. Далі ці 270 мільйонів гривень йдуть на купівлю якихось біткоїнів, біткоїни кудись виводяться, деревина, звісно, не поставляється, а винуватий Вася, на якого завели цю фірму. Звісно, у цього Васі немає цих грошей, щоб віддати, і взагалі неможливо знайти кінці, до чого прив'язаний цей Вася. Інколи буває навіть так, що Вася не знає, що на нього завели фірму, і Вася про це дізнається, коли до нього вже приходить СБУ і намагається щось <clears throat> розслідувати. Така от печальна історія, і я так розумію, Українська правда, коли робила це розслідування, вони знайшли всього 270 мільйонів гривень по цим підставним фірмам, які пішли на деревину. А всього Харківській ОВА виділили 7 мільярдів гривень. Куди вони пішли? З урахуванням того, що ми бачимо на фото, які виклали Deep State UA, мені знову ж не зрозуміло. І таке питання, знову ж, хтось буде там посаджений, хтось буде засуджений за те, що відбувається. Ну, тобто, накрали багато грошей, хтось буде нести відповідальність чи ні? Мені здається, що, як завжди, ніхто не понесе відповідальність, тому що якби в нашій країні хтось взагалі за щось би відповідав, то таких статей було б набагато менше. Ну, от, припустимо, якби людина знала, що за от такі створення фіктивних фірм і так далі, вона б отримала або пожиттєво, або взагалі смертну кару, то, я думаю, кількість людей, які хотіли б цим зайнятися, різко зменшилася. Наразі як все відбувається? Наразі все відбувається таким чином, що ти створюєш ці фірми, ти там голова ОВА, ти чимось там займаєшся, ти накрав мільярди, навіть, мабуть, вже не гривень, а доларів, а в результаті саме найгірше, що з тобою може статися, це тебе <laughs> звільнять з посади І чому людина повинна боятися в такому випадку займатися корупцією, красти, мені не зрозуміло. Якщо ніхто не карає в нашій країні за це, то люди будуть продовжувати цим займатися. Я в якомусь відео казав, що потрібно вже вводити розстріли в Україні. І з мене там поржали. Ну, я зараз кажу серйозно, тому що якщо ви думаєте, що Україна зможе протягнути ще набагато довше з таким підходом, то ви дуже помиляєтесь. Якщо не почати розстрілювати за таку масову корупцію, то Україні прийде жопа набагато швидше, ніж ви про це думаєте. А з іншої сторони, от, наприклад, ви фізична особа, ви людина. Просто я не розумію, як це працює з харківськими ОВА і взагалі з іншими ОВА, як вони обирають цих підрядників. Тому що можна, в принципі, сказати, що там Синєгубов він не винуватий, що він типа там просто підписав бумажку, яку йому підсунули, і там винуваті ті люди, які обирали ці фірми, і взагалі вони також не винуваті. Але давайте подумаємо про це з іншого боку. Ви людина, яка хоче купити якийсь сервіс. Наприклад, вам потрібно, ви робите ремонт у своїй квартирі або в своєму будинку, і вам потрібно покласти плитку. Як ви шукаєте цього плиточника, який буде цим займатися? Або взагалі людину, яка буде робити вам ремонт? Ну, навряд чи ви підете і віддасте там купу грошей людині, про яку ви взагалі нічого не знаєте. Ви, як мінімум, ви шукаєте цього поставника послуг, поставника цих сервісів по відгукам. І ви навряд чи будете брати когось, якогось плиточника, який кладе плитку, ну, може, не знаю, скільки він кладе, але який зареєстрував або почав займатися ремонтами всього місяць тому. Ви будете, скоріш за все, шукати людину, в якої є досвід, яка займалася цим вже на протязі якогось довгого часу, і вже тільки тоді, тільки після того, як ви перевірите, там, як працює ця людина, познайомитесь з відгуками інших людей, можливо, з'їздите, подивитесь на якість робіт, яка ця людина робила, ви тільки після цього будете наймати цю людину для послуг якихось. Чому це так не працює в нашій владі, у наших чиновників, держслужбовців? Я, коротше, не розумію. Люди, ну, розпоряджаються нашими грошима і, ну, нашими. Не як своїми, а як якимись там лівими бабками. Типа, ти пішов, комусь там перевів на рахунок якогось ЧОП, ФОП Чаус 270 мільйонів гривень, і ти такий, та, пофігу, що ця фірма була створена там місяць тому, і взагалі вона ніколи цією деревиною не займалася. І тут взагалі написано, що, здається, єдине, чим відомий цей ФОП Чаус, це те, що він за 3 місяці після реєстрації укладає договір, а у липні 23-го року, коли тільки зареєстрували ФОП, в нього було якесь виконавче впровадження та штраф від поліції. А до цього ця фірма не займалася деревиною взагалі.
І, ну, я не знаю, що потрібно з цим робити. Знову ж з цими чиновниками, держслужбовцями, які отак просто розкидаються нашими з вами грошима. Я чесно і відверто думаю, що розстріли або смертна кара дуже швидко припинять, ну, масовість корупції в Україні. Тому що, ну, вже немає інших варіантів. Якщо у вас є якісь ідеї, як це зробити, пишіть в коментах, але мені здається, що далі вже так продовжуватись не може, тому що якщо ще там 2 місяці, місяць тому, коли американці приймали нам допомогу, ми, я не знаю, як ви, але я думав, що все більш-менш стабілізується. Я думав, що кордон з Росією, кордон з Білоруссю, на якому там не було ніяких ліній війни, так скажемо, ну, на якій були тільки ДРГ, на якій не було такого сталого фронту. Я думав, що там все заміновано, я думав, що там все забудовано, і просто Росія не зможе там пройти тупо ніяк, і більш-менш буде, типу, простіше нам воювати з ними. Але виходить так, що все розікрали, і я впевнений, що все розікрали не тільки в Харкові, я впевнений, що в Сумській ОВА також розікрали, в Чернігівській і в усіх інших. А ще на додаток до цього я вже знімав відео про протипіхотні міни, де я казав, що скоріше за все, я думаю, відсотків на 90 я впевнений, що немає в нас ніяких протипіхотних мінних полів. І от тепер в зв'язці з тим, що в нас немає ще й укріплень, все починає ставати на свої місця, і я починаю розуміти, чому росіяни пройшли через кордон в Харкові так легко.